дев'яносто відсотків ідей, які нам приходять, вони на даний момент нереалістичні. Як знайти ті десять відсотків, які на даний момент ми можемо втілити в життя? Є закон сорока восьми годин. Всі ідеї, які тобі приходять, потрібно відразу починати над ним працювати на протязі сорока восьми годин. І ми за певний період часу вже будемо розуміти, зможемо ми це зробити чи ні, фантастика чи реальність. Тому, коли тобі приходять ідеї, відразу потрібно над ними працювати. Буває так, що прийшла нам, як ми думаємо, класна ідея, починаємо планувати, починаємо розписувати в голові, як буде круто, коли ми це все зробимо, і починаємо до неї готуватися. Хоча не потрібно готуватися, потрібно відразу працювати з ідеєю, тому що інколи нам потрібно місяці, а інколи і роки, як ми собі думаємо, на підготовку. І ось ми там щось готуємося, я ще мало знаю, я ще мало вмію, ще треба знання, ще треба ресурси, ще треба то-то, то-то, то-то. Проходить безліч часу, і потім виясняється, коли ми вже на-, наконець-то вирішились, рішилися, знаєте, вже працювати над цією ідеєю, виясняється, що вона взагалі у нас не здійсненна. Тому не втрачайте час. Почніть над ідеєю працювати відразу, як тільки вона приходить до вас в голову. По будь-яким питанням, якщо ти не можеш з цим розібратися, пиши мені в Телеграм.